«Передвічний творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і донюк, що ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і мітсю. Вірною опорою, умитю випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз, увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою, підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серця. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в різному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги, не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра. І нехай буде мирний світанок, а на його сторожі, нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на Амалекитян, озброїв Ісуса на вина на битву та повелів Сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до тебе, зміцни силою Твоєю, побожний народ наш, благослови Його справи, примнож славу Його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому, тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини. І в день праведної твоєї відплати подай Вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію покладаємо, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже Спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш не пам'яни беззаконь і неправд людей Твої. І не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді віддай смиренних рабів твоїх, що до тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому зім'ям твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.